Так, ну, поїхали. Основні положення рук в українському народно-сценічному танці — це, по-перше, позиції рук, такі, які зустрічаються в народно-сценічному танці. Давайте ноги поставимо з вами в третю позицію і будемо працювати тільки руками. Підготовче положення таке горде. Стоїмо. 8 рахунків. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша позиція рук може бути як в класичному танці 4, 5, 6, 7, 8. Розрізаючи великими пальцями трішечки вперед руки. 8. Друга позиція. Друга позиція може бути альонже 4. І повертаємо до підготовчого положення 8. Ще раз це пор-де-бра. А раз, два, три, перша. А раз, два, три, друга. Стоїмо. Два, три, чотири. Альонже 2. Підготовче положення. Далі перша позиція 2, 3, 4. І по діагоналі вгору розрізаючи, третя позиція 4. А раз, два, три, чотири. Жіночий варіант роботи рук через альонже до підготовчого положення 8. Ще раз. Перша позиція 2, 3, 4. Третя позиція 2, 3, 4. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Продовжуємо. Перша позиція 3, 4. І закриваємо руки на талію. 3, 4. Чотири пальці тримаємо разом, локті вбік, плечі вниз. 3, 4. І повертаємо до підготовчого положення ще раз. Перша, 2, 3, 4. На талію. 2, 3, 4. Стоїмо. 2, 3, 4. Донизу. 2, 3. Продовжуємо. Перша позиція 2, знайома, друга позиція 4, перша і на талію 7, 8. Права рука в першу, в другу, 4, через альонже вниз 4. Перша позиція 2, ліва рука в бік, ліва в другу позицію, права в бік.
Через альонже вниз. Так само в третю. Перша позиція. 3, 4. Нос від руки. 3, 4. Повертаємо в першу позицію. 2, 3, 4. Через другу і через альонже в підготовче. А раз з іншої руки. 4. А раз, 2, 3, 4. В першу 2, 3, 4. В другу вниз 3, 4. Жіночий варіант роботи рук через альонже маленький вдох. Дві руки на виріз своєї блузки. Використовується в укліні. Малесенький уклін 4 і повертаємо 3, 4. Ще раз вдох, 2, 3, 4. Руки 2, 3, 4. Уклін. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Варіант укліну з однією рукою. Права рука, маленький вдох. Тільки права рука. 3, 4 вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо вчити положення. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. І за віночок або чоловічий варіант за папаху. Через першу позицію коротким шляхом в другу позицію і опустили вниз. 2, 3. Ще раз. Перша, 2, друга, 4, третя, 6, 7. За папаху. Раз перша, 2, друга, 4, 5, 6. З малесеньким акцентом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чоловічий варіант роботи руки 4. Тільки права рука до серця. 3, 4. І також може бути уклін невеликий 3, 4. І повертаємо в підготовче положення. Чоловіки частіше використовують другу позицію 2, 3, 4. А раз, два, трішки в екарте поза. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дякую.
Ітого, зробимо маленький висновок. В українському танці, як і в народно-сценічному, існує три основні позиції рук. Перша позиція, друга позиція, третя позиція – це основні позиції і підготовче положення. Це те, що стосується навчальних варіантів роботи рук. Також перша, друга, третя позиція, як в класичному танці, в жіночих варіантах роботи рук може бути більш м'якою. Перша позиція, до речі, в чоловіків може бути також така перша позиція, як альонже. Жіночий варіант м'який є. Друга позиція долонями догори, і жіночий, і чоловічий варіант. І руки альонже – це більш жіночий варіант роботи. Третя позиція долонями догори – це чоловічий варіант роботи. І маленькі такі альонже, як в класичному танці, м'якенькі руки, жіночий варіант. Допоміжні варіанти позицій основних. Аронді, як в класичному танці, це не основне положення в українському народно-сценічному танці, але вони зустрічаються. Аронді в третій позиції, аронді в першій позиції. А ось і альонже також може для такого підсилення ефекту роботи. Це те, що стосується положення рук. До речі, ще є саме положення. Тільки що ми розібрали з вами позиції основні три, перша, друга, третя, а є ще положення. Положення рук на талії, положення рук таке сердите, жіноче може бути, руки навхрест, положення рук біля, тримаючи блузку або до серця, до душі. Зверніть увагу, що лікті тут мають не стирчати, а мають бути такі маленькі, притиснуті ніжні руки. Чоловічий варіант такий більш горделивий, рука до серця. Ще в українському танці будуть зустрічатись положення за віночок або можуть бути змішані положення. Одна рука в другу, друга за папаху або за віночок. Так? Жіночий варіант. Одна рука за віночок, друга рука в підготовчому положенні або на блузці. Тобто вони будуть одна з другою поєднуватись. Ще існують таке положення руки за кіптар в Західній Україні.
Кіптар — це така жилетка по-русски, да? Вот безрукавка. И вы пальцы в безрукавку хоп и греете, и кулачки взяли. Немножко похоже на положение рук в еврейском танце. Ще будуть зустрічатись руки за спиною, чоловічий варіант. На Поліссі буде зустрічатись ось такий варіант положення рук. Чому? Тому що руки брудні, і щоб об себе не витирати, там мити не було де, і ось так хоп, щоб спідницю не бруднити. Попереду також може бути такий хазяйновитий варіант рук. Ще який варіант? Може, ви мені щось підкажете? Навряд чи, так? Ну добре, цього досить. Тобто, ще раз, малесенький висновок. Основні позиції рук. Перша, друга, третя. Підготовче положення основне. А ось положень може бути безліч. На серце, на блузку, за віночок, руки в боки, руки за спиною, руки за кіптар, а ще може бути у дівчат за спідницю. Так. Добре.